Ще влітку Міністерство внутрішніх справ України презентувало проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Цей безпековий проєкт має суттєво підвищити ефективність цивільного захисту на місцях, адже офіцер-рятувальник громади працює безпосередньо в своїй громаді. Так, в Олександрії таких фахівців п'ятеро.
Це відносно новий проект Міністерства внутрішніх справ «Офіцер-рятувальник громади». Вони у нас відповідають безпосередньо, кожен офіцер-рятувальник за свою громаду. В Олександрії представлено п'ять офіцерів-рятувальників. Це Валерій Шеляшков, Юрій Сопронюк, Ян Метельський, Лідія Яковенко і Олександр Павленко. Їх контактні телефони і світлини можна побачити на сайтах Олександрійської міської ради, а також сторінки в Фейсбуці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Кіровоградській області. Офіцери-рятувальники є не тільки в місті Олександрія, а й по всьому Олександрійському району. В кожній громаді він представлений, і також на сайтах територіальних громад представлений кожен свій рятувальник громади. Там також вказаний контактний номер телефону, і можна звертатися безпосередньо до свого офіцера-рятувальника.
Катерина Карпенко, також офіцер-рятувальник громади, пояснила, які її нові повноваження та завдання.
Всі офіцери-рятувальники громад пройшли спеціальне навчання на базі Національного університету цивільного захисту. Всі пройшли навчання і отримали спеціальний сертифікат про те, що вони можуть стати на саме цю посаду офіцера-рятувальника громади. Що змінилось основне? Це те, що офіцери-рятувальники більш працюють з населенням, розповідають жителям, проводять для них спеціальні рейди, розповідають, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях, проводять різні консультації, також звертаються з різними питаннями саме по населенню, там укриття, перевірка укриттів. Також звертаються, зараз у нас почастішали випадки, коли да, падають у нас різні небезпечні предмети. О, і офіцери-рятувальники також виїжджають на такі події, залучаються також на добові чергування, і саме вони розслідують, розслідування пожеж займаються рятувальники.
Те, що з офіцером-рятувальником можна зв'язатися за особистим номером телефону, значно прискорює вирішення питань.
Безпосередньо змінилось те, що якщо в людини є якесь нагальне питання, вона може не телефонувати за номером сто один, а звернутися до офіцера-рятувальника громади. Звичайно, якщо це питання стосується саме е, укриття або якихось питань, не ст-, які не стосуються саме пожежі. Якщо у вас трапилась пожежа, звичайно, ви телефонуєте за номером сто один.
Офіцер-рятувальник – це контактна особа між громадою і підрозділами Де Ес Ен Ес України, пояснює фахівчиня.
Окрім цього, вони заохочують створювати добровільні пожежні формування у громадах та впроваджують місцеві програми з безпеки.